Нехай буде день добрим. Ось колодка. Це матеріальний елемент святкувань, народних святкувань українських колодієвого тижня. Це колись був єдиний тиждень у році, коли він відбувався напередодні Великого посту. Масляний тиждень, більш вам відомий, але правдивіша назва сирний, запусний, бабський тиждень, колодієвий тиждень, вареничний тиждень. Це той період, коли жінки варили вареники, частували одна одну, частували різні соціальні стани жіноцтва, від маленьких дівчаток, дівчат на виданні, заміжніх жінок, незаміжніх жінок з різних причин, свекрух, тещ, невісток. В цей тиждень годилося готувати вареників багато, в маслі щедро. Для цього, до речі, збира... і підзбирували сметанку, і масличко, і сирок, щоб був у вареничок. Варенички варили, ходили одна до одної в гості, до подруг, до кумів, ходили, можливо, і до шинка, щоб гарно підготуватися до посту. А за чий рахунок пригублювали, можливо, трішки, хто там, яка пані собі дозволяла. За рахунок тих, хто не одружений, парубків і дівчат. Чомусь, що ж не одружилися в минулому році, значить, рік получився впусту. Тому прив'язували колоду, колодку. А ще з нею різні маніпуляції жінки робили, замотували її, колисали, тішилися її народженню, потім хрестинам, потім одруженню, а потім вона ще й помре, ця колодка, потім ще й оплачуть. Ось, і колодку прив'язували до ноги, до руки дівці або парубку. І хто не хотів з нею ходити, ну це ж було соромно, що ж з колодкою ходити, то відкуповувався. А ще можна було сходити до матері цього парубка, до дівки цього, цієї, цієї, до мамки цієї дівки, до батьків і батьковій матері, прив'язати цю колодку. Ну і в такому приблизно руслі це відбувалося. Варили, окрім вареників, звичайно, борщі. І борщі впродовж цілого жіночого відпочивального тижня, ну як відпочивального, принаймні не шили, не пряли, не вишивали. Ну а ця жіноча робота, там хліба напекти, там поприбирати в хаті, нагодувати худобу, на панщину, не доведи Боже, сходити, дітей понянчити. Ці то хіба робота. Їсти зварити, перемити все. То ж не робота, то таке. Ось, варили білі борщі на молочній основі, і сколотини добавля, додавали в борщ, і молоко, і сметану, і, і сироватку.
І варили вареники. Ну і, звичайно, пекли е, млинці і пекли запіканки на такій яєчно-молочній основі, варили молочні киселі. Це такі страви. Е, Масляний цей молочний білий тиждень сирний, він завершить е, процес підготовки до Великого посту сорокаденного. А перед цим передуватиме цьому посту м'ясоїд. Хто їсть м'ясо, то їстиме цілий тиждень м'ясо. Про це і не тільки. Пишіть, запитуйте. Дай нам, творче Боже, дай нам миру у всьому мирі, буде мир, і ми відновимо наші традиції, нашу культуру традиційну, нашу народну культуру, яка зближує людей. Бо це ж, по суті, не тиждень зближення жіноцтва. Знаєте, між жінками ж багато всякого може відбуватися впродовж року. Десь щось сказала не те, та глянула, та ще там позаздрила капусті, яка вродила, чи там квашеній капусті, яка не така кисла там у гапки, чи там у якої у Мотрі. Ось. А це тиждень подружитися, пробачити один одному, трішечки від фізичної праці відпочити, звичайно, дати волю трішки язику, щоб говорити всі новини і в селі, і в громаді, і, і на сусідній вулиці, та й в сусідній громаді, чого там. Ось, і колодкою під трішки так підстимулювати, пришвидшити процес майбутнього одруження парубка дівчини. Нічого сидіти ото в дівках і нічого холостякувати.